Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні знов буде відео про iHerb, розпаковка або замовлення сайту iHerb. От, але перше, що вам хочу показати з попереднього відео, я забула цю пляшечку, бо я її виклала і розкажу вам про неї. Я вам залишу посилання на свій кошик цей і попередній, ви там зможете подивитися детальніше про цю добавку. Це ось такий бренд, я вже від нього брала добавки не раз. І це магній, потрійне джерело магнію для здорових кісток, м'язів та нервова підтримка. І це магній, три форми: оксид, малат і цитрат магнію. Ось склад, плюс тут ще є вітамін В6. Від цього бренду ми брали таурат магнію, і він нам дуже сподобався. Але це найдорожче з'єднання магнію, в принципі. Це трошки дешевша таблеточка і також для кісток, м'язів та нервової системи, тому вирішила спробувати. Тут 100 таблеточок, і попередні таурат магнію були в капсулах з порошочком, а тут такі якби довгі таблетки. Так, таблетки так і називаються. По одній, ну і магній ми приймаємо на вечір. Почала я вже пити їх. Не знаю, поки що я не помітила різниці. П'ю декілька днів. Отже, давайте дивитись, що в другому замовленні. Раз я вже почала говорити про добавки, давайте про них і поговоримо далі. Ось такі вітамінки: це дитяча омега-3, рибій жир. Я вже їх брала, і Віка моя їла, але вона така в мене <laughs> людина, що вона може їсти, їсти, а потім скаже: ні, не подобається і не хочу. Ось тут іде омега-3 жирні кислоти, EPA, так, це також якісь кислоти, і DHA. Ну, ось, в принципі, і все. Ці таблеточки дуже цікаві, вони такі, як желейні капсулки у вигляді рибки, і всередині там рідина. Але вони приємні на смак. Давайте відкриємо, бо буду давати вже використання дитині. І бачите, таблеточки ще є ось такий захист і ще закриті фольгою. Так, сподіваюся, що мій лак <laughs> залишиться на місці. Так, ось такі там рибки. Маленьким дітям можна відривати хвостика і наливати в їжу, десь змішувати. Вони, здається, йдуть від 3 років. Ну, точно я не пам'ятаю, але вже Віки я давненько беру.
Не пам'ятаю, коли я почала їй давати їх. От, ну, непогана ця добавочка. Нам подобається. Так, це ось такий продукт. Так, далі. Ось така олія печінки тріски. Я вам показувала в попередньому замовленні велику банку, яку ми брали на 4. А це попросила мене ще тьотя моя замовити. Значить, олія печінки тріски з тріски дикого вилову норвезького. Взагалі оцей Карлсон, у них все, от якщо там омега-3 чи ця печінка, це все з дикого вилову іде. Так. І тут є, так як я вам вже казала, вітамін А, Д, Е, без яких не засвоюється риб'ячий жир, тобто омега-3. От, і дуже хороша добавочка, 100 таблеточок тут. Я брала велику упаковку 250, і вона виходила вигідніше, ніж би я взяла. Вона виходила як 2 по 100 таблеточок. Ось. І сподіваюся, що також сподобається. Також так само для тьоті я замовила ось таку добавочку. Це скорлупа чорного горіху. Це йде антипаразитна добавочка. Вона тільки для дорослих, а також написано тут, що давні римляни та греки використовували її як тонізуючий засіб. По одній таблетці ось така добавочка. І ще кордіцепс – це такий гриб, який дуже популярний у східній медицині, такий самий, як чага, да, як всім відомо. І він також має багато корисних властивостей, підтримує імунітет, респіраторну систему і серцево-судинну систему, і якби нормалізує метаболічну енергію, тобто метаболізм у клітинах. Ось така, тут 60 капсулок по одній в день. І тут, ну, основна діюча речовина – це саме цей кордіцепс, екстракт. Ось. Мене вона, до речі, зацікавила, я коли про неї почитала, не знаю, спитаю, як тьоті буде, можливо, візьму ще і собі.
Для чоловіка це те, що я забула замовити в першому замовленні, через це довелося робити ще одне. Це олія перечної м'яти 50 мг, 90 таблеточок, він постійно їх вживає. Почули ми про цю добавку у Євгена Комаровського. Я дуже люблю і поважаю його. І під час військового стану він відкрив свої платні відео, які раніше були лише на платній основі. І одне з них це було про синдром подразненого кишківника. І ось дійсно у чоловіка є ця особливість, і добавка ця йому допомагає. Її він приймає кожного дня, перерву не робить, по одній капсулі він приймає в мене зранку. Ми брали ще й іншу олію перечної м'яти з iHerb, але вона сподобалась менше. Там ще вона була з фенхелем від бренда Now. Ось такого. Це Mason Natural. І дуже гарно йому підійшла. От зараз у використанні ось така, покажу вам. В принципі, вона недорога. 90 таблеточок це на 3 місяці вистачає. Тому, якщо у вас є така проблема, то раджу вам спробувати. Комаровський казав, що можна і в рідкому стані, але він радив краще на iHerb купувати, бо там чистіший склад і якісніша речовина. Можливо, є і в наших аптеках щось подібне. Я не знаю, я не цікавилась. Ну і щось у мене не могло <laughs> бути без косметики. Перше — це патчі. Я одну упаковочку заказала у Віки в магазині, але була дуже хороша знижка, тому я не могла <laughs> не замовити ще й з iHerb. Це від Petitfee золото та равлик Hydrogel Eye Patch. Гідрогелеві патчі для очей. Ну, не для очей, да, а для шкіри навколо очей. Ви знаєте, я вже не пам'ятаю, бо я колись брала патчі з iHerb від Petitfee, чи це були такі, чи це були не такі. Я поки що відкривати не хочу, бо в мене є патчі у використанні, є ще лопаточка. Ось я їх залишу трішки в запасі, от, а вже десь пізніше, може, в якихось наступних замовленнях з iHerb, якщо мене щось там вразило чи сподобалось, я роблю також відгук. От, і я дуже хотіла від бренду Medipeel, так, я завжди плутаю ці бренди Medipeel і, ні, це не Medipeel і не Medipeel, це Some By Mi. От. Дуже відомо, у них є такі педи, 30 днів, чарівні педи, да, для шкіри з трьома видами кислот АХ, БХ і ПХ. АХ – це Альфа-гідроксикислоти, BHA – це саліцилова кислота, і PHA – це схоже по своїй дії на АХ-кислоти, але більш м'яка. От, і тих педів не було в наявності, коли я перше замовлення робила, і друге, і я вирішила, що все одно щось таке треба. І думаю, візьму тонер. Можливо, там навіть такий самий склад, хоч я не порівнювала, але у вигляді тонеру не так зручно використовувати, треба самі наливати на ватний диск. Ну, думаю, ладно. Ось тут у нас є склад, він дуже багатий. Тут на п'ятому місці вже йде ніацинамід, потім йде на шостому вода з листя чайного дерева. От, також є фруктові екстракти, екстракт папаї, екстракт сочевиці, екстракт гамамелісу. Так, ще там далі екстракти, гіалуронова кислота, алантоїн, аденозин, ксилітол. І ось вже йдуть ці активні кислоти: саліцилова кислота, лактобіонова та citric acid. От, ще також є олія перечної м'яти в самому кінці складу. Тобто шкідливих таких немає, спирту в складі немає, збалансований склад, сам тонер виглядає ось так, він ріденький, як водичка, і я вчора ним вже скористалася. Що мені сподобалося, що написано було, що він пройшов тест на подразнення шкіри, тобто він не повинен викликати подразнення шкіри, некомедогенний, ексфоліюючі інгредієнти, низький pH, так, пройшов дерматологічний тест. Так, великий вміст, бачите, чайного дерева, ніацинаміду 2%. Так, очищає пори, надає сяйва і зволожує. Один раз я його використала і мені дуже сподобався, дійсно, шкіра залишилась після нього зволожена. Я сподіваюся, що мені підійде, бо мені кислоти підходять далеко не всі і дуже мало з того, що я пробувала, мені дійсно підходить. Ось, це було все моє замовлення. Невеличке, але те, що потрібно, те, що мене попросили замовити. Я дякую вам всім за увагу. Пишіть, які кислоти ви використовуєте. І я не знаю, я, напевно, цей тонер не буду використовувати кожен день, а буду десь 2 рази на тиждень. Почну з 2 разів, а там буде видно, якщо буде гарно шкіра переносити, можливо, буду і частіше, бо я користувалася тонером з кислотами, який мені Віка дарувала від BioTrade. Він мені сподобався, але він був такий, ну, він був на спирту, трошки такий пощіпував шкіру. От від цього такого в мене не було відчуття. І була шкіра в гарному стані. Зараз у мене з кислот залишилася лише маска. Ну і маска так, це я користуюся нею в кращому випадку, якщо не забуваю, один раз на тиждень. Тому, ну, мені цього недостатньо. Щоб підтримувати той гарний стан, я помітила, що коли перестала користуватись кислотами, то стан шкіри став гірший. От, а я цього не хочу. Дуже сподіваюся, що цей засіб мені підійде. От, на цьому буде все. Я всім бажаю вам мирного неба, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!